Що скажеш, викликать скору йому чи ні? Той, що тобі анекдоти розказував, у нього кров з голови йде.
Да, викликай.
Ой, ёбаный рот. Давай. Я помогу. Давай, дед.
А я-то понимаю, ну толку з того ніякого. А що? Скору викличу, а що делать?
Ну, скоро не надо, блядь. Да, состояние алкогольного опьянения просто, ну, упал, он упал на улице, пьяный.
Ну, кровотеча така, ну, легка, він впав.
Бровью ударился об пол.
Людина адекватно орієнтується в пространстві.
Він сознання, але звужена свідомість у нього і критика відсутня.
Та не видумуйте нічого.
Я психіатр, вибачте, ви кажете, ну, так вибачте, я
Все, ви
Вам що?
як лікар, ви ж не можете його залишити без допомоги.
Чого не можемо? Можемо.
Не можете.
Мужчина, вам помощь наша нужна?
У нього звужена свідомість, яка допомога вам потрібна, які ви хочете адекватні реакції у нього. У нього вони просто
Та як вони його посадять в
А що ви
відсутні.
машину?
хочете, щоб ми з ним бились чи що?
Ви обробіть і все йому там, накажіть першу допомогу і все, і йому нічого більше не потрібно. Він же не прийшов до вас.
Бачите, яка звужена у нього свідомість.
Я бачу, бо я розумію це. Ну, та,
Давайте подивимося ваші рани.
Так, не дергай.
Що ви робите?
ну трошки потерпіть, бо воно не дуже зручно і пече.
Ніхто. Реально.
Без разницы.
Просто головне обробіть ці рани, кров все.
Та ну не дергайся, бляха-муха, дивися.
Такий вислух.
Терпи.
Чого ти дергаєшся?
Комплект. Та яка не гонить.
Та не епілепсія, тебе лицо просто в крові, подожди. Я з дівчинкою тобі зроби красиво.
Ну то зараз не було епіклікати.
Там, да. Його забрати. І тут прізвище.
Ви вже дотягнете його.